Понад півтисячі українських пам'яток і об'єктів культурної спадщини зруйнували окупанти. Це офіційні дані Мінкульту. Під охороною держави зараз перебуває майже 110 тисяч пам'яток, а на державному обліку більш як 130 тисяч об'єктів культурної спадщини.
Ми були в Вроцлаві, були в Кракові. Ну от Львів можна вільно рівняти до Кракова, а деякими місцями він кращий.
І справді, адже у Львові збережено понад 2,5 тисячі пам'яток архітектури. Історична частина міста, а також Святоюрський комплекс із 1998 року належать до світової спадщини ЮНЕСКО.
Львів дуже багато має пам'яток архітектури, які можна відвідати.
І аби зберегти їх від можливих руйнувань і наслідків ракетних атак ворога, вітражі, скульптури, пам'ятники, вівтарі та каплиці закрили конструкціями. Деякі скульптури обгорнули спеціальними матеріалами. Від прямого потрапляння фігури це не врятують, однак при потужній ударній хвилі вони не розіб'ються на шматки і не розлетяться. Натомість є й такі об'єкти, які довелося демонтувати. Та навіть війна не завадила львів'янам і гостям милуватися красою історичного міста Лева.
Є саме кращих три оперних, ну, в Парижі, у Львові і в Одесі.
Будівля зведена Зигмунтом Горголевським у 1900 році у стилі неоренесансу і необароко з елементами модерну, тож має як розкішний екстер'єр, так і приголомшливий інтер'єр.
Ми всередині також були на екскурсії, дуже сподобався, гарний. Якось були і на виставі, дуже цікаво.
Полтва попід ним тече, то я знаю.
Це справді так. Тоді ґрунт був багнистим, тому змінили русло річки, яка протікала в колекторі, відвівши його далі від театру. До слова, львівські та одеські театри опери та балету торік отримали нагороду найкращих на міжнародній церемонії International Opera Awards у Мадриді завдяки, цитую, неймовірній роботі, яку вони виконують в надзвичайних обставинах. Ще одна знакова візитівка Львова – Високий замок.
Там колись був замок короля Данила Галицького повноцінно. Зараз там тільки залишилася одна стіна, залишок. Але оцей купець, де ви можете піднятися на вершину 400 метрів над рівнем моря.
Замок будували під керівництвом короля Русі Лева Даниловича, потім польського короля Казимира III на Замковій горі у Львові. Станом на зараз від нього мало що залишилося.
Домініканський собор, гарнізонний храм. Там також у гарнізонному храмі є таке підземелля дуже цікаве.
Собори, храми, церкви у Львові заслуговують окремої уваги. Домініканський собор або ж церква Пресвятої Євхаристії. У минулому була костелом Божого тіла. Гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла 17 століття, відомий ще як костел єзуїтів, неоготичний храм, церква святих Ольги та Єлизавети.
Святий Юра подобається.
Собор Святого Юра зведений у бароково-рококовому монументальному архітектурному ансамблі з виразними національними рисами, що вважається головною святиною Української греко-католицької церкви. Пам'ятка світової архітектури належить до світової спадщини ЮНЕСКО – Вірменський кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці. Унікальна конструкція купола вражає. Він спирається на пустотілі ребра, викладені з глиняних глечиків. У радянський час Вірменський собор був зачиненим. Найстарішим надгробним плитам близько 600 років. Їх перенесли з кладовищ інших вірменських храмів і монастирів, яких вже декілька століть не існує у Львові. Нагадаю, це єдиний храм Вірменської апостольної церкви на теренах західної частини України. Церква святого Андрія, комплекс монастиря та костелу Бернардинів, пережив кілька пожеж, зокрема під час облоги Львова. Тривалий час монастир слугував зовнішнім форпостом системи укріплень міста. З усіх оборонних структур будівлі донині зберіглася лише східна стіна та вежа з боку площі Митної. А на подвір'ї – криниця, де колись, за легендою, вдарило цілюще джерело, адже саме там у 1484 році поховали святого Яна з Дуклі. Це розцінили як справжнє диво. Мощі святого Яна перепоховали, а на місці джерела викопали криницю. Також, за однією з легенд, восени 1604 року у тутешній джерельній воді приватні князівські та магнатські війська посвятили шаблі, які 20 червня 1605 року захопили Москву. Тож, як бачимо, Львів не залишить нікого культурно голодним.
Також є ратуша, де можна оглядовий майданчик подивитися. Зараз він, на жаль, закритий. Також є дуже багато таких австрійських закладів. Це є будинок вчених, це колишнє касино, дуже гарне. Там і весілля, роблять фотосесії різноманітні, також екскурсії різноманітні робляться.
Ну, взагалі Львів — це така історична дуже пам'ятка вся, вообще, весь Львів.
Нагадаємо, Міжнародний день пам'яток і визначних місць відзначається щороку 18 квітня. Аліна Домбковська, Юрій Яворський, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.